Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 4 жовтня. У Київській області очікується температура від плюс 18 до плюс 17 вдень, а вночі від плюс 14 до плюс 15. Протягом усього дня у Києві буде триматися хмарна погода. Дощ не передбачається. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 15 до плюс 14, та вночі від плюс 12 до плюс 13. У Житомирі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. На Чернігівщині вдень температура становитиме від плюс 16 до плюс 12, а вночі від плюс 13 до плюс 14. Зранку до самого вечора у Чернігові небо буде вкрите хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. На Сумщині денна температура буде від плюс 24 до плюс 17 та від плюс 13 до плюс 14 вночі. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 18 та від плюс 13 до плюс 14 вночі. Вже вранці небо у Харкові затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без дощу. На Донеччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 13, а вночі від плюс 11 до плюс 16. Ранок та вечір у Донецьку будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 16 та вночі від плюс 10 до плюс 15. У Луганську хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, дощ не прогнозується. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс 22 до плюс 20 та вночі від плюс 17 до плюс 20. До вечора хмари, що панували в небі в Одесі весь день, заберуться геть. Без дощу. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 19 та від плюс 14 до плюс 18 вночі. У Миколаєві хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, дощ не передбачається. На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 19, а вночі від плюс 15 до плюс 18. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Херсоні обіцяє бути ясним, дощ не передбачається.
На Запоріжжі денна температура буде від плюс 24 до плюс 19, а вночі від плюс 14 до плюс 16. Ранкові хмари затримаються у Запоріжжі до вечора, а потім розсіються. Дощ не передбачається. На Кримському півострові вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 18 та від плюс 14 до плюс 18 вночі. Вранці небо у Сімферополі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На заході. На Львівщині денна температура буде від плюс 11 до плюс 10 та до плюс 10 градусів вночі. Хмарна погода протримається у Львові увесь день. Сильний дощ йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 13 до плюс 11 та до плюс 10 градусів вночі. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську увесь день. Протягом усього дня очікується дощ, який ввечері піде сильніше. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 13 до плюс 12, а вночі від плюс 10 до плюс 11. Весь день у Тернополі буде хмарним. Протягом усього дня очікується сильний дощ. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. На Буковині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 14 до плюс 13 та від плюс 11 до плюс 12 вночі. У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Увесь день йтиме дощ, який до вечора може посилитися. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 14 до плюс 13, а вночі опуститься до плюс 11. Протягом усього дня в Ужгороді буде триматися хмарна погода. Ранковий сильний дощ у другій половині дня повинен послабшати, проте до вечора може знову набрати силу. У Рівненській області очікується температура від плюс 12 до плюс 11 вдень та до плюс 10 вночі. Протягом усього дня в Рівному буде триматися хмарна погода, протягом усього дня очікується сильний дощ. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 11 до плюс 10, а вночі опуститься до плюс 9 градусів. У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора.
У Хмельницькій області очікується температура від плюс 15 до плюс 13 вдень, а вночі опуститься до плюс 11. У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. З самого ранку йтиме дощ. Вдень він може послабшати, проте до вечора знову набере силу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 20, а вночі до плюс 14. У Кропивницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, дощ не прогнозується. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 23 до плюс 18 та до плюс 15 градусів вночі. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Черкаській області очікується температура від плюс 23 до плюс 20 вдень та до плюс 15 вночі. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 20 та вночі від плюс 14 до плюс 15. Вже вранці небо у Дніпрі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Дощ не передбачається. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 19 до плюс 16 та від плюс 12 до плюс 13 вночі. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Опади відсутні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що дивились. Не забувайте слідкувати за погодою, щоб завжди бути готовими до будь-яких сюрпризів. Гарного настрою і до наступних зустрічей!